Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Хто не бачив першого відео з вибором монет для даного портфелю, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс чотирнадцять відсотків. Хоча зараз монети трохи скоригувалися. Протягом цього місяця був показник і плюс двадцять п'ять відсотків. Найгірше себе показала монета Litecoin мінус п'ять відсотків, а найкраща монета Optimism плюс двадцять два відсотки. Сьогодні ми не будемо міняти нашу стратегію і докупимо знову всі п'ять монет на однакові суми у двадцять доларів. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Litecoin. Всі монети ми будемо розглядати з точки зору довгострокового інвестора на денному таймфреймі, так як наш горизонт інвестицій рік, може трошки більше. З орієнтовною фіксацією портфелю на наступному бичому ринку на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Монета Litecoin знаходиться в зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці на вісімдесят три відсотки. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже на майже шістдесят п'ять відсотків. Друга монета Оптимізм показала гарний результат за цей місяць. Від найвищої своєї ціни три долари тридцять центів зараз просадці на сорок вісім відсотків. Від дна відросла вже на сорок шість відсотків. Третя монета дот. Нещодавно було відео з аналізом даної монети. Посилання буде в описі. дот також показав непоганий результат. Монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці на дев'яносто відсотків. Від свого дна відросла вже майже на сорок один відсоток. Четверта монета Atom. Також є відео з аналізом даної монети, також залишу посилання в описі. Після росту дещо скоригувалося. Зараз від попереднього піку знаходиться в просадці майже на вісімдесят один відсоток. Від свого дна відросла вже на сорок два відсотки. Це єдина з монет нашого портфелю, яка знаходиться в списку монет, до яких є претензії від фінансового регулятора ес і сі. Але я все одно вважаю дану монету гарним вибором. Також її можна безпечно стейкати безпосередньо в середовищі Ledger Live під двадцять два відсотки. Відео про це також є на каналі. І остання монета з нашого портфелю це Aptos. Хоч монета й нова, один стрімкий ріст уже по ній був. Від того пікового значення зараз монета в просадці майже на шістдесят п'ять відсотків. Від свого дна відросла на п'ятдесят один відсоток. А зараз давайте перейдемо на біржу Bybit і купимо обрані п'ять монет. Перша монета буде Litecoin. Купляти будемо по маркету на двадцять доларів. Друга монета Optimism. Третя монета дот. Четверта монета Atom і п'ята монета Aptos. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. В Дані беремо з історії торгівлі Bybit. Кількість проінвестовану монету Litecoin збільшується до сорока доларів, просадка два відсотки на даний час. Кількість проінвестовану монету Optimism також сорок доларів, прибуток дванадцять відсотків. Кількість проінвестовану монету дот сорок доларів, прибуток на даний час дев'ять відсотків. Кількість проінвестовану монету Atom збільшиться до сорока доларів, прибуток десять відсотків. І кількість проінвестовану монету Aptos також сорок доларів, прибуток на даний час сім відсотків. Також давайте використаємо для моніторингу даного портфелю сервіс Portfolio Tracker від сайту CoinGecko і внесемо ті самі покупки. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.